Про те, як справжній український король очолив хрестовий похід, допоміг папі римському та об'єднав під своєю владою розділені землі Русі України, про те, як його королівство проіснувало аж до початку двадцятого сторіччя, і про те, як сьогодні механізована королівська піхота із двадцять четвертої бригади продовжує нищити окупантів метр за метром, викурюючи ворога з української землі, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить ви просто не знаєте історії короля Данила. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Король Данило, безперечно, супергерой української історії. Великий князь Київський, князь Галицький, онук візантійських імператорів, засновник Львова, Кременця і Холма, полководець і політик. Він жив і вершив свої подвиги у першій половині тринадцятого століття. А от королівство під омофором його корони існувало аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Ви логічно спитаєте, що ж окрім українськості об'єднує першого українського короля і окрему механізовану бригаду Збройних сил України? А все, як і завжди, доволі просто. Символи. Герб королівства Руського, так само як і мотиваційний прапор двадцять четвертої бригади імені короля Данила, прикрашений зображенням золотого здибленого лева, що символізує хоробрість та могутність бойової частини, що цей прапор над собою несе. Неформальне найменування бригади – Мілітес Регум. З латини це перекладається як королівська піхота. Так воїни двадцять четвірки демонструють світу свою єдиність, відданість та волю до перемоги, якості, що беруть свій початок у глибині віків української історії. Цікавий факт. двадцять четверта бригада, як колись і сам король Данило до коронації, носила звання князя. Але зрештою історія розставила усе на місця. До речі, знаєте, чим король відрізняється від князя, князь від герцога, а герцог від гетьмана? А хотіли б знати? Напишіть у коментарях, і ми обов'язково розкриємо цю тему в окремому відео. А поки повернемось до нашого короля, точніше до майбутнього короля, до його дитинства. Майбутній король Данило народився у князівській родині. Батько був праправнуком Володимира Мономаха, а мати походила з візантійської імператорської династії Палеологів. Ну а в кого іще міг би народитися майбутній король? Перед народженням сина батько, князь Походу описує бойові звитяги тоді ще князя Данила так. Коли зіткнулися війська між собою, то Данило виїхав наперед. І воєвода Семен Олуйович, і воєвода Василько Гаврилович. Ударили вони в полки татарські, і Василько був збитий з коня, а сам Данило поранений був у груди. Але через молодість і одвагу він не чув ран, що були на тілі його, бо був він віком вісімнадцяти літ, бо був він сильний. За три роки після поранення Данилові вдалося приєднати до своїх земель Луцькі та Чорторийські. І ще за два Данило посів князівський престол у Галичі. А у тисяча двісті тридцять третьому році князь Данило разом із братом Васильком здобув першу велику перемогу над угорцями під Шумськом, де застосував нову тактику – зімкнута піхотна лава проти угорської кавалерії. Цікаво, що у тисяча двісті тридцять дев'ятому році Данилові вдалося на деякий час здобути Київ та навіть посадити там свого намісника. Проте лише за рік монгольське військо хана Батия зруйнувало теперішню столицю. Тому довго правити Києвом Данилові не судилося. І ось як про ці події писали у літописі. Того ж року татари здобули Київ, і Святу Софію розграбували, і монастирі всі, і ікони, і хрести, і все узороччя церковне взяли, а людей від малого до великого вбили мечем. Здавалося б, зруйнований Київ мав би покласти край внутрішньому розбрату, проте не судилося. Тому тисяча двісті сорок п'ятого року відбулась одна з найбільших битв в історії Русі тринадцятого століття – битва під Ярославом.
Війська Данила та його брата Василька розбили об'єднані війська угорців, поляків та галицьких бояр. Так, на користь Данила закінчилася сорокарічна боротьба за галицькі та волинські землі. Щоправда, смак перемоги сильно погіршувало те, що ослаблене усобицею князівство було вимушене платити данину ворожій орді. Але що поробиш? Такою була плата за збереження незалежності. Довго так продовжуватись не могло, бо це, звісно, не влаштовувало майбутнього короля. Тому він домовився з папою римським Інокентієм четвертим про організацію хрестового походу проти монголів. Папа та європейські володарі були сильно налякані швидким просуванням монголів на захід. Тож для надання походу більшої легітимності понтифік навіть прислав до князя Данила свого повноважного посланця, легата, який і коронував його короною короля Русі. Незважаючи на усі зусилля та хитрощі, з хрестовим походом тоді не склалося. Європейські лицарі обмежились висловленням глибокої стурбованості і лишилися осторонь. Тож Данилові довелося і далі воювати з ордою самотужки. Менше з тим, незважаючи на невдалу організацію хрестового походу, Руське королівство все ж було створено офіційно і проіснувало іще майже сто років. Що? На початку я обіцяв, що воно проіснує до двадцятого століття? Про все своєю чергою. Незважаючи на польську окупацію, у чотирнадцятому столітті історія спадку короля Данила не закінчилася. Де юре королівство Галичини та Володимирії під його короною було відновлено наприкінці вісімнадцятого століття і проіснувало аж до кінця Першої світової війни. А одразу після розвалу Австро-Угорської імперії на українських землях Габсбургів було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, яка фактично прийняла естафету державності від короля Данила і невдовзі, підписавши злуку з У Ен Ер, передала її Києву, поєднавши таким чином дві традиції української державності. Минуло вісімсот років, а українці знову, як і в часи короля Данила, вимушені протистояти Орді, щоб залишатися частиною Європи. Тож не дивно, що двадцять четверта окрема механізована бригада Збройних сил України від дві тисячі сімнадцятого року носить почесну назву імені короля Данила, а починаючи від дві тисячі чотирнадцятого нищить ворогів у боях за Лисичанськ, Лиман, Георгіївку, Хрящувате, Бахмутку і продовжує крок за кроком визволяти українські землі від московських окупантів уже після повномасштабного вторгнення. Переконаний, що вже дуже скоро про королівських піхотинців сучасності складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.